Аспектів, продовжуючи позицію мого колеги, хочу сказати, що виборча кампанія для нас дійсно відбувається в складних умовах.
Other aspects, continuing the election campaigns for in conditions.
Кандидат в президенти Петро Порошенко сьогодні перебуває не, не тільки в Києві, він їздить і по сходу України, і в Донецьк, і Одеса, і в багатьох інших областях, де зараз достатньо напружена ситуація.
Is not only in Kyiv today, as well in Kyiv eastern parts, in Donetsk and Odessa, and many other oblasts where tense conditions.
Більше того, в нього зараз відбувається дуже багато зустрічей, спрямованих на налагодження контактів і міжнародну підтримку України, зокрема в тому у захисті її від, від російської агресії.
He has a lot of meetings now concerning the uh, contacts and international support for Ukraine, for its protection against Russian aggression.
Поряд з цим хочу оцінити події, котрі відбуваються в нас в Тернопільській області, що стосується виборчого процесу.
I would like to evaluate the events here in Ternopil Oblast as election process.
Так, дійсно йдеться про можливість зриву виборчого процесу в Тернопільській області, і не тільки в області, а по всій Україні, за рахунок того, що члени О В К будуть масово виводитись, члени Д В К також автоматично буде ставитися питання про їх, про їх присутності.
Sure, there is some possibility the interference with election process in Ternopil Oblast because the members of the D E X will be evacuated. Question of about the D E X members as well.
В нашому випадку є стовідсоткова заповненість членами О В К, Д В К від кандидата в президенти Петра Порошенка.
As our representatives of the D E X and that's fine.
Більше того, ми активно співпрацюємо з нашими колегами, кандидатами в президенти, з точки зору того, щоб не допустити можливості зриву виборчого процесу в Тернопільській області в принципі.
We actively not let um,
Відбувається тісна комунікація, створена міжвідомча група на рівні України, яку очолив віце-прем'єр-міністр України Ярема, в яку входять представники Служби безпеки, прокуратури Генеральної, а також входять представники Міністерства внутрішніх справ щодо забезпечення чесності і прозорості виборчого процесу.
the election process The group has been created by Pavlo Ukraine, S B U, General Prosecutor's Office, Ministry of Internal as to fair and transparency process.
Поряд з цим хочу сконстатувати наступне, що Тернопільська область, як і інші області, не стали винятком для застосування чорних технологій, брудних технологій.
I would like to state that Ternopil Oblast the technologies, the dirty technologies used.
Як не прикро констатувати, такі факти мають місце на протязі більше останнього тижня.
So such facts have been taking place first and fourth of May in the mailboxes of Ternopil citizens.
Зокрема, першого, четвертого травня в скриньках міста Тернополя поширювалася газета «Тільки факти».
This newspaper was has been distributed.
«Тільки факти», яка має повністю дискредитаційний характер, вона поширювалася невідомими особами, без вихідних даних, без того, що хтось бере на себе відповідальність за поширення цієї газети.
Only Facts It has distributed by unknown not signed by anybody, nobody responsible for that.
Ця газета – це є свідченням того, що сьогодні проти нашого кандидата, як одного з найбільш рейтингових кандидатів, борються брудними технологіями.
So our candidate has candidate is fighting using
Сьогодні ті, хто готові боротися з нашим кандидатом, вони замість того, щоб застосувати позицію, проявити свої інтелектуальні задатки, проявити свої навики, поділитися своєю програмою, вони йдуть тільки тим шляхом, щоб очорнити нашого кандидата.
instead of using intellectual knowledge and sharing their program, they are choosing the way to put spotlight on our candidate.
Одночасно хочу констатувати, що на одному з видавництв Тернопільської області також було зафіксовано спробу друку газети «Тільки факти», але вже в новій редакції номер два.
One
Напевно, вже керівники сайтів, власники сайтів, інтернет-видань, журналісти вже отримали цю порцію, інтер... порцію чергову тільки фактів на свої скриньки електронні пошти. От такий спосіб борються з нами наші побратими, колеги по опозиційному табору. Я готовий констатувати наступне, що сьогодні ми перебуваємо в умовах війни. В умовах війни ми потребуємо, як мінімум, якщо не консолідації загальнонаціональної, то як мінімум не взаємонепоборювання. Тому позиція нашого кандидата зводиться до того, що ми не агітуємо проти, ми агітуємо тільки за. І, власне, ми закликаємо всіх кандидатів без винятку президента і в Тернопільській області, і по всій Україні зайняти позицію, позицію проведення чесних, прозорих, відкритих виборів. Зрештою, напевно, і за цього вмирали наші хлопці, побратими з Тернопілля, зокрема, котрі віддавали своє життя на Майдані. На Майдані вони віддавали життя, напевно, за інші стандарти, за те, щоб ми жили насправді по-новому, по-європейськи. Якщо така позиція в нас стоїть сьогодні, то ми маємо і вести нашу виборчу кампанію навіть в умовах війни по-новому і по-європейськи. І тому я пропоную всім без винятку кандидатам, президентам, штабам виборчим в Тернопільській області підписати меморандум. Меморандум, який буде передбачати кілька ключових позицій. Перше. Незастосування брудних технологій. Якщо є якісь питання до нашого кандидата, у нас є достатньо людей, котрі готові відповісти на всі питання, що стосуються нашого кандидата в президенти України в Тернопільській області. Якщо цього буде недостатньо, у нас достатньо фахових людей, котрі приїдуть і набагато дадуть ширшу інформацію, ніж можемо дати ми в Тернопільській області. Друге. Коли ми говоримо про ситуацію в дільничих виборчих комісіях, я би хотів, щоб між всіма без винятку кандидатами в президенти і штабами була узгоджена позиція щодо недопущення зриву виборчого процесу. І третє. Підписати меморандум про спільну позицію в захисті української державності, висловити свою позицію щодо того, щоб не допустити знищення української держави. Наша позиція зводиться до, до наступного, що якщо вибори не відбудуться двадцять п'ятого травня, вони вже не відбудуться взагалі.